Середа, 4 червня. Це новини за хвилину. Вітаю. Запорізький напрямок. Ворог продовжує перекидати техніку. Колону зафіксували в Маріуполі. Це переважно вантажівки та тягачі. Їх вбила Росія. Від початку повномасштабки в області загинуло 43 дитини. Запоріжці також долучились до акції «Голоси дітей». Вшанували пам'ять всіх маленьких українців, чиї життя були обірвані. Тим часом запорізькі правоохоронці повідомили про підозру капітану російського танкера. Торік у Керченській протоці зіткнулись два ворожих танкери, з них витекло понад 8 тисяч тонн мазуту. Волонтери з Кушугумської громади відвезли автівку бойовим медикам «Хартія». Запорізький автопром тепер буде захищати парамедиків на харківському напрямку. Не припиняються і комунальні роботи в місті. На дослідній станції стартував другий етап покосу трави. Приберуть територію площею як половина футбольного поля. А у палаці дитячої творчості врятували 5 совенят. Зараз їм будують гніздо в надії повернути маму. Шукають і орнітологів на випадок, якщо виходити маленьких хижаків доведеться самим. Більше вже у підсумкових випусках на часі.